Хмельничанин Максим прийшов на благодійний концерт рок-гурту «KOZAK SYSTEM» у День героїв. Воював з 2014-го. Після поранення у 2022-му продовжує допомагати захисникам.
Мистецька сотня «Гайдамаки» підтримав побратимів своїх. Ну, от, пішов і з нашого Хмельницького 86-го батальйону, з Шепетівського 88-го батальйону, з інших частин, наша славна восьмерка. Допомагаємо чим можемо. Було б непогано, якщо б вони ще й в нашому Хмельницькому госпіталі військовому і в госпіталі ветеранів виступили б. Я думаю, що це чудова ідея була б.
Вже втретє на концерті Ксенія, цього разу з донечкою.
Завжди ходимо, бо знаю, що хлопці завжди підтримують наших хлопців. Ми теж хочемо трошечки і задонатити. На їхніх концертах можна і повеселитися, і поплакати, і згадати тих, хто загинув, і підтримати тих, хто живий. З вірою в перемогу ми сьогодні тут.
За більш як 2 роки музиканти «KOZAK SYSTEM» дали десятки концертів для поранених воїнів у шпиталях в рамках туру «Люди-титани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». У День героїв, коли в Києві на церемонії національної музичної премії «Юна» вони серед 5 номінантів як кращий рок-гурт виступають в Хмельницькому.
Ми приїхали для того, щоб долучити людей до руху спротиву. Сьогодні ми будемо грати 258-й безкоштовний для людей концерт і благодійний для Збройних сил України. Тому що ті люди, які сьогодні не в ЗСУ, мають бути для ЗСУ. І якщо раптом хтось себе не знайшов, або там, я не знаю, не довіряє благодійним фондам, він має можливість прийти на концерт «KOZAK SYSTEM», задонатити в скриньку, і ми особисто повеземо ті дрони, які купимо особисто, в зону бойових дій і віддамо тим чи іншим бригадам, з якими ми вже 2,5 роки співпрацюємо.
З перших хвилин концерту на центральній сцені парку імені Чекмана лунають знайомі багатьом пісні гурту. Сотнею голосів хмельничани підтримують музикантів. На таких благодійних концертах музиканти «KOZAK SYSTEM» постійно збирають кошти на дрони і розмовляють з глядачами.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І третього не дано. Або ми їх, ну або ми їх. Слава Україні! Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворогами лапку брати.
Концерт тривав понад 2 години. Лише під час благодійного аукціону хмельничани задонатили 30 тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.